Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити український віночок. Подивіться, які різноманітні на ньому квіти, які різнокольорові стрічки. І сьогодні ми будемо намагатися зробити майже такий же самий вінок. Готові? Тоді починаємо. Давайте спочатку приготуємо наші ручки. Привіталися великі пальчики, вказівні пальчики, середні пальчики, безіменні пальчики, мізинці привіталися, привіталися і зробили зарядку. Розім'ялися, розім'ялися добре. Приготувалися? Ну що, почнемо? Для цього нам сьогодні знадобиться альбом, на якому намальоване коло, пластилін різнокольоровий, пензлик з водичкою і знадобляться фарби різнокольорові. Спочатку ми почнемо робити квіти у віночку. Ми відриваємо шматочок пластиліну, подивіться, робимо кульку, притискаємо її, беремо інший колір. Це у нас серединка квітки. Я хочу першою квіткою зробити мак в центрі віночка. Ми робимо пелюстки також само, як і серединку. Подивіться, ви можете робити з батьками, із сестричками або з братиками. Хто вам може допомогти? Будете робити віночок красивий-красивий. Подивіться, бачите? Просто беремо, робимо кульку, робимо кульку, стискаємо її пальчиками. Якщо вам важко двома пальчиками робити кульку, обов'язково робимо кульку ось так. У вас маленькі долоньки. І притискаємо. І у нас виходить круг. Да? Тоді ми робимо, із круга ми робимо пелюсточку. І остання пелюсточка у нас для мака буде. <clears throat> Притиснули між пальчиками і приклеїли. Подивіться, ось так вам треба зробити ось цю верхню частину віночка.
Добре? Ще один, одну квіточку нам. Давайте зробимо фіолетову серединку, да? Приготуємо ось так. І зробимо, я хочу білі пелюсточки зробити, щоб вони були білесенькі у нас. Ось так. Скручуємо кульку, пам'ятаєте? Стискаємо її пальчиками і притискаємо до нашого віночка. Шматочок відриваємо, скручуємо кульку, притискаємо пальчиками і приклеюємо. Так, ще десь дві пелюсточки нам, да, треба? Ось так стиснули і приставили. То ні, а може і дві. Дивіться, робимо шар, да? Па- пальчиками притискаємо і приклеюємо. Ось наші квіточки готові. Тепер ми витримо зараз руки і потім намалюємо стрічки. Починаємо малювати. Пам'ятаєте, у воду ми окунаємо лише ворс. Зайву воду прибираємо. Ну, давайте. Я хочу почати з жовтої фарби. Набираємо, макаємо фарбу. Подивіться, будь ласка. Приставляємо сюди. І всім ворсом пензлика опускаємо вниз. Якщо мало фарби, візьміть, будь ласка, більше. Всім ворсом опускаємо вниз. Не забувайте, після кожної фарби дуже добре змивати пензлик, щоб ми не вимазували з вами різну фарбу. Іначе кольори перемішаються і фарба буде брудною. Ось так ми продовжуємо малювати. Дивіться, беремо зелену фарбу, притискаємо, ставимо весь ворс пензля, дивіться, і проводимо вниз. Бачите? З іншого боку також зелену смужку робимо і проводимо вниз. Змиваємо зелену фарбу, добре змиваємо, щоб її не залишалось на пензлику. Я хочу взяти зараз червону фарбу.
Дивіться. Бачите, повністю всім ворсом набрала фарбу і провела. Змиваємо червону фарбу. Візьмемо зараз фарбу кольора неба. Як ви гадаєте, яка це фарба? Так, синя. Візьмемо синю фарбу. Ось так. З одного боку і з іншого боку. Так, змиваємо синю фарбу. Змиваємо. Так, синю фарбу ми з вами змили, да? І тепер я хочу взяти фарбу, яка кольора землі, землі нашої, коричневу. Проводимо з одного боку і проводимо з іншого боку. Ось так, притискаємо добре. Змиваємо фарбу. Да? Ну, ось у нас, дивіться, квіточки на віночку нашому є. Стрічки є. Наш віночок готовий. Я буду чекати на ваші роботи. Бувайте! До нових зустрічей!